Walkout, пацани. ПП. Це Ямаль. <clears throat> Всім привіт на каналі zhemych, ось такий я склад маю. Останню ВЛ-ку грав аналогічно ним і хочу дещо проговорити про ту еволюцію, яку є, і яку, про яку мало хто знає, або просто не звертає увагу. Є така еволюція на, коли був кубок Кудуса, дали таку ж ево, яка дає зіграність. Тобто, якщо у нас Льоня Месі зараз на троєчки, да, за рахунок чисто е, тренера за лігою, да, ви бачите, що в складі в мене нікого немає з М Л С. Якщо ми обираємо, ставимо все любого, да, Льонька буде на одинички. На одинички це теж непогано, да? О, плюс один зіграність — це вже хорошо. І за що тренера ми йому можемо робити три. Так можна робити з любою іншою карточкою. Але ви скажете, да, тільки за що цієї Ево. Але у вас є шанс купити цю Ево. Я не знаю, хто з вас бачив, я вчора випадково замітив, зайшов в еволюцію. <clears throat> І її надибав. Я не думав, що вона є, да, вона коштує бабок. Щас я вам покажу її, тільки я не знаю, де вона знаходиться. Вот, за п'ятдесят к монет. Ви берете любу карточку. Я б, наприклад, би взяв, якби я знав би, що я б цей рейтинг буду довше грати, я б її теж тако забабахав. Да, ви бачите, що в мене немає монет. Там карточки якісь продадуться і буде метки або за діви ось там і за ВЛ-ку. Коротше, чотири дня, ще часу багато. Але воно до, до четверга. Коротше, немає різниці. Якщо у вас є монетки і ви хочете зробити собі зіграність, хоча б на одиничку, там яку ще тренера додали, і буде плюс троєчка, як в мене з Месі, от вам еволюція за п'ятдесят к. На п'ятдесят к на мене це дешево. Я б таку еволюцію робив би за мінімум за сімдесят п'ять і то за сто. Ну, тому що, come on, це халява. Деякі люди потіли в кубку, да, щоб виконати цю еволюцію, а ту контора дала за п'ятдесят к монет. І по факту ти кубок нахер не всрався. Ви розумієте, да, типа суть контори. Ну, я не говорю в тому плані, о, я потію, а тепер комусь на халяву. Ні, це все херня. Просто сам факт. Я навіть не знав, що ця еволюція є. Вчора випадково поглянув, тому хто подивиться це відео, можливо, комусь я цим максимально сильно допоможу. І далі переходимо до мого дропа, який випав мені в п'ятницю, та суботу вечором. Дроп охерительний. Поїхав до нарізочки. Давайте. Гарного перегляду. Пишіть коментарі, чи потрібно вам це Ева, чи ні. Good luck. Взаємно, всім взаємно, всім удачі, пацани. Поїхали, продаваємо пік чанський. Зараз сюди випаде, випаде Сальма Параулело. Бігом. Бігом гра. Іран Паредес. О. Кунде ж брать, да? Кунде дорогий, по ідеї. Неужели завоз Жемичу, бляха-муха? Зараз подивимося, блін, скільки Кунде стоїть. Кунде, що стоїш? О, сто тридцять к, сюда. Сюда. А Паредес в ці Ха, стихії. Собачья будка. Поехали. Надеюсь, промик якийсь хоч. Хоча б гавно промик дайте вже, контора. Хемптон. Ну, воротаря дали вже хорошо.
Контора, давай, це тільки початок, надіюсь, надіюсь. Мармушка, в мене він є. Ммм, говно, говно, на говно, на говні, говно по, гав- по говняню є. <laughs> Мармишка, наша мені мармишка? Це за Division Rivals. Опа, Месі? Ще один Месі. <laughs> Ще один Месі. Ну, Месі це хорошо. <laughs> Тільки він не продаваємий, конечно. Ну що, ну ладно, вже хоч Месі, волкаут, в С Б Ч. А! Волкаут в С Б. Ну, блін, це непогані, непогані паки. Опа! Плюс мані, у мене сто вісімдесят дві тисячі монет. Сюда. Сюда. А! Сюда. Дальше, дальше просто печаль. Ні, ні одного волкаута даже не не дає. Вообще волкаутів не було. Тільки за, за, ти, за одну монетку под- куплений. О, волкаут, хоча б в кінці. Це Рейтон, да? Ні, це, це Ірен Паредес. <laughs> Все-таки мені її дали, да? Все ж таки мені її дали. Да. Ну, волкаут. Ну, хотів волкаут, на тобі волкаут. Ну, блін, де волкаут? Я не можу понять. Вообще, це хто? Це Бальде? О, це Бальде, пацани. О, це Мані. Це Мані, Мані, Мані. Чи він не стоїть нічого вже? Це Мані, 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 чи він нічого не, ск- не коштує? Уже серебро можна грати. Він коштує щось? Вже нічого не коштує, да? Що, продавати його чи не продавати? Я, напевно, продам його. Він мені не по по факту він мені поки місць не потрібен. двадцять три тисячі. Я його, наверно, продам, а там вже що буде. Мені мене поки місця устраює. Я його продам, да. Монетки завозяться, це добре, це радує. Мені... Контора хоча б волкаут не дає, то хоч монетки завозить. О, волкаут, пацани. ПП. Це Ямаль. Ха-ха-ха, продаваємо чи ні? Я, я не замітив, який пак. Єма, вот это да. Ха-ха, Мівіна, сюди. З дитинства за Барсу, собача будка. Ага. Мівіна, я тепер як атлет, блін. Якщо продаваємо, це буде просто собача будка. <laughs> Я не замітив, який пак відкрив. Він продаваємий, що? А, ні. А, да, він продаваємий. Що твориш, собача будка? Плюс бабки, сюда. Йоп тудей. Бан, за таке треба бан, да, пацани. <laughs> Ха-ха-ха. Я не буду ним грати, нахер він мені срався. <laughs> Я її продам. Йоп тудей. Оце я понімаю. Ну, ладно, заради такого цього моменту я готов терпіть, без сидіть без дропа. Базар. Такий якийсь, і продавати потім їх. Купувати їх подешевше і потім продавати подороже і, і так крутить, крутиться вірті. О, промік! Перший промік. ЛЗ, ця жіночка, звісно, печальна, але похер. Перший промік, сюди. Сюди. Ну, після Ямаля, конечно, це вже <laughs> ну, прям явно дерьмо. Ну, спасибо, контора. Перший промік. Сюди. Він, Вігнола. Вігнола. Танцюєш, конечно, не як Ямаль, но сюди. Перший промік, сюди.
Далі немає трівел ідіотських і немає ідіотських спідбустів. Але тяжко грати в захист. О, walkout. Чи продаваємий. Ще й жіночка, Л П, це рейтинг. Це Джормані. Хто ти? Ну ти fodder, да? Це Шурля, или як там її звати? Шуллер. Це fodder в С Б Ч, собача будка. Що ти мені таку херову наєш нагороду? Це бахал, бахал, чпахал. Ну дайте мені нормальну картку. Забрав, забрав. Що ви мені дали оце? Це вона ж нічого не коштує. Ну ладно, типа, спасибо, контора. Тіма вісімдесят шостий рейтинг дорого коштує, я в ахері. сім тисяч. Поїхали. Я героя не збирати не буду більше всього. Це хто? Фодер. О, Фодер Мілітао. Можливо, це хорошо. Да, це Фодер Мілітао. Є, тіть колотіть. Ну це треба вже в основу ставити. Ну все, виходить, це основа. Тільки як його тепер запихнуть в основу? Тільки як його тепер. Ще й продаваємий, да? Да, він продаваємий. О, продавати його? Продавати його, кідрині фені? <laughs> Завоз. Скриптовий? В основ... Та я його не залінкую. Мені треба тоді міняти. к- к- Мені міняти треба оце, в мене нема лінків. Так, парні, такий був дроп, контора завезла мені в п'ятницю, в суботу. Більшість завоза було з пропуска, це дивно, бо тому що FIFA двадцять три, F C двадцять чотири, F C двадцять п'ять з пропуска мені було рівно дуля. Тут були паки продаваємі за пропуск, і контора задала мені кучу про кучу фодера, і того в мене вийшло фодера на, в монетках, якщо проводити, якого я продав на чотири, на чотириста п'ятдесят, чотириста сімдесят к, з нього вже в мене сталося там двадцять к, тридцять к, я все в рейтинг вложив, тут пару ТВшок накупив, ну коротше, вложив в рейт, вложив в фоду, буду збирати, завтра вийде герої, заскамлюся, хоч і ікону, ну ікони немає, заскамлюся на того героя на, на пік вісімдесят сім до вісімдесят сьомого рейтинга, і інше, можливо, продам і трошки вийду в плюс, або буду чекати. Ні, наверное, не буду, не буду продавати, наверное, почекаю такі ікони, а потім вже буду продавати. Тому якось так, такий мій дроп. Нарешті контора завезла, я терпів, за цей все час мені взагалі нічого не давало, в волкауті максимально мало, але тут хоча б вдалося мені це все монетками, і я максимально радий. Тому з вами був Zhemych. Good luck.